Мені залишається лише добавити про те, що в Миколаївській області ще дуже багато проблем. І одна з таких проблем – це дії народного депутата Аркадія Корнацького, який прийшов на 132 округ і сьогодні грабує простих людей. Це злочинець і рейдер, який захоплює землі простих людей, простих бюджетників, 773 людини, у яких він відбирає землю. В зв'язку з цим група народних депутатів України звертається до Президента України. У мене в руках текст звернення з підписами народних депутатів, які вимагають від Президента, щоб він навів лад зі своїм народним депутатом, який, не маючи совісті, вже пограбував через своїх поплічників, через суди і не може ніяк зупинитися. Доларовий мільйонер, який ніяк не нажреться, потрібно його якось зупинити. Тому, шановний Петро Олексійовичу, депутати від "Народного фронту", "Батьківщини", "Відродження", інших фракцій та груп звертаються до вас з проханням вплинути на ситуацію, <clears throat> яка склалася в Первомайському районі Миколаївської області, з тим, щоб навести лад, навести порядок і вплинути на народного депутата з маленької літери Корнацького. Дякую.